Газанія – це яскрава трав'яниста рослина, відома своїми великими, схожими на ромашки квітами-кошиками. Вона любить сонце, посухостійка, але не терпить надлишку вологи. Квіти газанії мають різноманітне забарвлення – жовте, помаранчеве, червоне, рожеве, з контрастними плямами чи смугами, що нагадують візерунок. Їхня особливість – це закривання в похмуру погоду вночі, а відкриваються на сонці. Газанія використовується для оформлення клумб, бордюрів, а також може рости у горщиках. Листя у газанії темно-зелене, щільне, зібране у прикорневу розетку. Квіти поодинокі кошики діаметром до дванадцяти сантиметрів на довгих міцних квітконосах. Цвітіння у неї відбувається з червня і до аж осінніх заморозків. Газанія – це однорічна рослина, яка вирізняється своєю витривалістю до спеки та здатна зберегти декоративність навіть за умов нестачі вологи. Незважаючи на своє південне походження, газанія демонструє високу адаптивність. Ідеальне місце посадки для цієї рослини – це є південна або південно-західна ділянка, яка протягом усього дня залита сонцем. У напівтіні газанія не гине, але її декоративність знижується, квітки формуються повільніше, а стебла витягуються, стають слабкішими. Газанію розмножують винятково насінням, і надійним способом є вирощування через розсаду. Посів розсаду здійснюють із кінця лютого до початку квітня в залежності від регіону. Після висадки розсади у відкритий ґрунт газанія не потребує складного догляду. Основні елементи догляду – це є полив, розпушення, видалення відцвілих бутонів та підживлення. Газанія має високу посухостійкість, але для інтенсивного росту і активного цвітіння вона потребує достатньої кількості вологи, особливо у фазі бутонізації. Критично важливо не допускати перезволоження, навіть короткочасний застій води здатен викликати гниль корневої шийки. Для підтримки тривалого декоративного ефекту обов'язково видаляють зів'ялі квітки, особливо якщо газанії використовуються у контейнерах. Це стимулює утворення нових бутонів. Для профілактики рослину потрібно обробляти фунгіцидами. Газанія залишається однією з найефективніших і водночас найневибагливіших рослин. Її легко можна поєднувати з іншими рослинами на клумбі.